Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я щиро вдячна, що ви зі мною в цей час переглядаєте відео розпакування. У мене іще замовлення по каталогу червень турецької компанії Farmasi. Я просто не було в мене змоги зробити раніше відео розпакування, але прийшла мить така, що я для вас роблю зараз. Пропоную вам, будь ласка, до вашої уваги. Буду вдячна за перегляд. Так, ось моя накладна. Що в мене перше, це е, взагалі практично особисте замовлення і на продаж, на реалізацію. Це відмінної якості е, Доктор Туна, крем для ніг п'ятдесят мілілітрів. Він приходить зафольгований. Якщо хтось у вас з родичів таким, ну, така проблема, можете навіть як ідею подарунку презентувати. Дуже приємне на відчуття на така упаковка, коробочка дуже гарна, презентабельна і дуже дієвий, дійсно дуже дієвий крем, п'ятдесят мілілітрів, але він дуже економічний, його потрібно небагато і ось так виглядає в каталозі ціла лінійка. Був набір, але в мене є сіль-пілінг для, для рук і ніг з морською сіллю Доктор Туна. І я вирішила собі взяти саме це, тому що в мене закінчився саме цей крем. Мені він дуже сильно допомагає, дуже. Тим паче зараз босоніжки, якісь шльопанці, і хочеться, щоб були п'яточки в нас дуже гарні, акуратні. І дивіться, крем для ніг Доктор Туна п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Але його вистачить на багато місяців, тому що він дуже економічний дійсно. Призначений для догляду за потрісканими п'ятами, зволожить ніжки, прискорить загоєння тріщин та запобігає появі нових. У мене це перевірений не один рік цей крем. Рекомендую і не дивіться, що він маленький. Його вистачає на дуже великий період часу. Тому ось так. А так я зареєстрована, звісно, для мене знижка консультанта, тому мені це вигідно взагалі. Так, не приготувала, бачите? Це моє особисте замовлення, це в мене дуже чудова відмінна річ. Ось, я видалю будь-який жир, приходить так ось закрите, щоб нічого ніде не пролялося. Це наша Smart Love, наша Україна виготовлює для компанії Farmasi. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, чотириста п'ятдесят мілілітрів, дата все виготовлення, все відмінно, все чітко. Ми собі одягаємо, потім вставляємо такий розпилювач. Настільки це Я спочатку не зрозуміла цей засіб. Він уже, мабуть, більше року, як його випустили. Але мені він чомусь не подобався. Він щось там мені руки пік, навіть якщо рукавички в мене були, щось мені там, ну мені не подобалося. Ті пательні, коли от дівчата роз, розігрівають дуже крепко, розпилюють, сильно мені воно в, в, зап, в ніс давало, ті серветки накриваєш, тобто був дискомфорт. Але, дівчата, як воно гарно відмиває оце скло, що біля газової плити, саму решітку, де в духовці, десь щось є під таке, під, підсмажилося, за, за, засмажилось, так скажемо, да? В ванній кімнаті крани блищать, все блищить, дівчата, це взагалі, це дуже відмінної якості засіб, дуже відмінної якості. Чесно кажучи, моє було особисте замовлення, і я не сильно записувала, я як собі сама роблю, то я не сильно записую ціни. І я не пам'ятаю, хочу ж вам точно сказати, ось, розумнички, що почекали. Дівчатка, він коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бестселер, дійсно бестселер продаж. Бачите, наш прапор, Україна. Дійсно, взагалі, вся лінійка Smart Love – це дуже високої якості в каталогах, тому звертайте, будь ласка, увагу. Відмінно, я оце скло біля газу за секунду відмиваю. Де газова плита, якщо десь там побризкало жир, десь ем, витяжки, дуже-дуже рекомендую. Відмінно. Бажано працювати в гумових рукавичках. А так як я розпилювала і терла губкою, то я, звісно, мені навіть і губи, гумові рукавиці не потрібні були. Рекомендую, реально крутий засіб. Так, два парфумованих лосьйона для тіла по сто дев'ять гривень сто мілілітрів. Ось так, тому що в мене закінчилися в реалізації, і, звісно, як у мене закінчується, я відразу купую, на, щоб в мене вони були. Самі ходові, самі більш всього полюбляють. Так, в замовленні в мене одне, одне, що в замовленні, це в мене двісті сьомого кольору матова рідка помада, двісті дев'ятнадцять гривень, відкривати не буду, показувати не буду. Це замовлення, ось оце, я ж кажу, оце, що в мене в замовленні. Все інше я взяла на реалізацію і е, я ще взяла, чому? Тому що мені потрібно було закрити мій рівень. У нас рівень, перший рівень дев'ятсот балів за квартал. І я хотіла закрити цей рівень, і тому я, в принципі, зробила ще це замовлення додаткове, яке не мала робити. Тому що мені не вистачало дуже мало геть балів. Тому я так і собі думаю, ні. Я все ж таки закрию, хочу бути в досягненні, у мене шість відсотків, слава Богу, за... так що я, Господи, дякую всьому на світі, що є такі в мене, такі в мене є досягнення. Ось так.
Тому ось така помада. Я дуже полюбляю помади в Farmasi, дуже, дуже, дуже. Далі в мене я взяла на, на реалізацію, тому що дуже гарно розкуповуються три де туш. Вже показувати не буду навіть і щіточку в кожному замовленні. В мене мої, що вдома розкупили, сто дев'яносто дев'ять гривень, десять мілілітрів, м'яка, відмінна щіточка, дуже гарно профарбовує, не шкрябає. Продовжені, подовжені вії, розділення і дійсно кукольні вії, кукольні такі, знаєте, прям такі здорові, вони такі подовжені, гарні, відкритий такий погляд. Мені дуже подобається, дійсно. Це лідер продаж, лідер е, всього. Ще й великий об'єм, десять мілілітрів, я рахую, це великий об'єм, дві штучки. Далі я взяла помади. Це в мене йдуть три штуки, йдуть номер вісімнадцять. Зараз з першого липня дуже чудова акція, але я взяла те, що в мене продається, те, що в мене розкупили всі помади повністю, і тому в мене зали... я залишилась без помад Farmasi. сто тридцять дев'ять гривень, чотири мілілітри, грами, тобто дуже відмінної якості, мені дуже подобаються. Це Farmasi True Color, я ж кажу, чотири грами, аромати відмінні, дуже-дуже-дуже чудові. Це вісімнадцятий колір, самий ходовий, і ще я взяла, були до замовлення в мене шістнадцятий і п'ятнадцятий ще, тобто в мене в замовленні на реалізацію п'ять помад. Ось так, тому що я знаю, що помади завжди потрібні, помади завжди люблять дівчата. Мене купили, я знову собі взяла на реалізацію двісті двадцять дев'ять гривень відмінної якості зігріваючий бальзам для масажу, антицелюлітний, Доктор Туна, п'ятсот мілілітрів, виходить двісті двадцять дев'ять гривень. Це дуже високої якості. Тут ідуть, іде не тільки перець чилі та м, паприка, тут іще іде олія м'яти, екстракт червоного перцю, олія жожоби, екстракт кореню імбіру, олія розмарину, екстракт кропиви. Тобто тут зігріваюче піклування. Дійсно, якщо, не дай Бог, радикуліт, прихватило поясницю, десь якісь м'язи, болять коліна, суглоби, десь протягнули, десь навантаження фізичне, то дуже відмінної якості, дійсно зігріваючий ефект. І я, буває, його наношу теж, в мене закінчився, але я собі трішки, ну, жму <laughs> купити знову такий. Нічого, я собі куплю. Е, цей, дуже гарний стає стан шкіри. Стан шкіри тіла дуже стає гладенька така шкіра, е, така прям моложава, знаєте, тому що Це дуже гарний антицелюлітний бальзам при масажі, дуже гарно себе показав те, що стає шкіра тіла дуже гладенька, дійсно. Тому звертайте на це увагу, хто бореться з такими питаннями, щоб не було целюліту, будь ласка, ось такий зігріваючий двісті двадцять дев'ять гривень, Доктор Туна, бальзам з паприкою і перцем чилі, рекомендований проти антицелюліта, тобто проти целюліта. Ось так. Бачите, яка в нього дія. Дуже допомагає при таких різних болячках, та ще й буде гарне тіло. Так, ось таке мило в мене закінчилося. Мені дуже подобається, з мінеральним комплексом. триста двадцять п'ять мілілітрів. Дуже гарне оформлення, така прозора пляшечка, голубенька, да, і мені дуже подобається, що видно, коли закінчується вже мило. У мене є такий набір для ванної кімнати, але дуже гарно, коли така е, стоїть така пляшечка, да, вона прям піднімає настрій. Зручно, з дозатором, економічне, його потрібно геть мало, розмилюється дуже гарно, дуже гарний має зволожуючий доглядовий ефект. І саме головне, що е, практично, звісно, якщо ви не робили ніякої такої роботи, що там може постраждати шкіра рук, то шкіра рук дуже гладенька, не пересушує. Саме головне, і вистачає набагато на великий строк. дев'яносто дев'ять гривень, триста двадцять п'ять мілілітрів, нуль парабенів, бачите, дерматологічно протестоване, джі ем пі сертифікація, дуже високої якості, рідке мило для рук. Ось так. Далі, звісно таки, я собі ще купила одну пляшечку. Це знову таки наша ненька Україна, наші люди виготовляють, це наша новинка. Це я очищу до блиску будь-яке скло. Я вже користуюсь, мені дуже подобається. Мені подобається, що в ньому ледь такий запах є, знаєте, це дуже е, добре, тому що дуже багато зараз ароматів. Все щось пахне, все щось має свій аромат. І коли, звісно, якесь прибирання або взагалі е, навколо дуже багато е, різних ароматів, воно, звісно, може трішки подразнювати нюхові рецептори, але мені це подобається. Дійсно, Smart Love, наша Україна, сердечко жовто-блакитне, сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас іде п'ятсот мілілітрів, і воно виготовлене, до речі, е, да, е, щас, зараз, нуль шосте, нуль восьме, нуль шосте, двадцять третє. Да, це в один день навіть виготовлено ці, хоча купувала вже в інше я, да, пізніше замовлення ж було. Тобто свіжесеньке, восьмого червня його виготовили двадцять третього року. Так, його тут п'ятсот мілілітрів.
І що мені дуже подобається, що дійсно нема розводів. Дійсно, дійсно, реально, це взагалі я розпилила, да, протерла рушничком таким, в мене є такий ХБ рушничок, нема розводів, не потрібно прикладати багато зусиль. п'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Виготовляє наша Україна, наші люди, це в наших людей є робочі місця для Farmasi. Тому звертайте увагу на відмінної якості продукцію в турецькому, в турецькій компанії Farmasi в каталозі на лінійку Smart Love. Звертайте обов'язково і підтримуємо наших виробників, наші робочі, я ж кажу, наших людей, тому що це виготовлюється, на, це високоякісна продукція, тому що компанія Farmasi дуже м- тримає високу планку по питанню якості, джі ем пі сертифікація, халяль, без всяк, без різних ж-, тваринних жирів, без хімозності, без того, що дуже шкідливе для людини, навколишнього середовища. Тому звертайте, будь ласка, увагу. Я в захваті, мені рекомендую, не пошкодуйте, сто дев'ятнадцять гривень, але вам вистачить на багато і очищає до блиску будь-яке скло, підходить для скла, дзеркал, кахлю, панелей електроприладів, хромових поверхонь, поверхонь нержавіючої сталі. Ефективно видаляє жир, мінеральні оливи та інші забруднення. Додає блиск, не залишає розводів. Перевірено, рекомендую. Повірте, побачите, будете в захваті від цього засобу. Так. У мене ось такий ще до того сто тридцять дев'ять гривень, ось такий ще бальзам, теж з паприкою і перцем чилі, сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручно відкривати. Раз відкрили і все, не потрібно не відкручувати нічого, дуже зручно. Презентабельна така коробочка, теж ідея подарунку. Дуже приємне на відчуття, вони молодці, дуже гарно це все роблять. Бачите, носик, носик пробив коробочку, носик рідкого мила при транспортировці, бо в мене така була коробка, якась отака, все було накидано чомусь. Ну, це раз ось так мені склали коробочку. Хоча в мене невелике замовлення, а зробили, оце вся була прокладочка легесенька, чомусь дуже, бачите, вона геть пуста. Чомусь дуже було неохайне цей, ну я думаю, що хто буде в мене купувати, на це не зверне увагу. Головне, що дуже дієвий, з паприкою і перцем чилі, зігріваючий бальзам для тіла, коли болить поперек, коли десь болять якісь м'язи, десь протягнуло, суглоби, коліна, ноги, дуже гарно, дуже гарно допомагає. І зручний формат, сто тридцять дев'ять гривень, ціна менше, чим об'єм. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Такий самий є У мене на реалізацію із кінським каштаном. сто п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Я ж кажу, об'єм е, більше, ніж ціна. Ось так, звертайтеся. Так. І далі, звісно, такі в мене дуже відмінна річ, я дуже давно хотіла. Так як це моє замовлення, в мене є зубна паста з гелевою текстурою, чутливо, чутливо доглядає за зубами та ротовою порожниною. Паста видаляє плями від чаю та кави, освіжає подих. Це в нас іде алоє вера. Такої зубної пасти в мене ще не було, тому що вона коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Ви тільки подивіться, який тут гарний літній, дивіться, яке оформлення. Дивіться, як доктор Туна. Тобто це іде зубна паста сто дванадцять міліграм. Дивіться, гель. Зараз я його проб'ю. Так. Пахне приємно, освіжаюче пахне. Я що гелі, що е, паста, мені без різниці, що, чим я чищу зуби. У мене немає е, такого, знаєте, що там люди як є, що ні тільки зубна паста, ні тільки гель. А мені без разниці, мені, мені без різниці. Мені головне, щоб було чим чистити зуби. І щоб це була висока якість. Я рахую, що це паста дуже високої якості. В каталозі вона сто сімдесят дев'ять гривень. Це дуже, я думаю, я ж буду прямо сьогодні використовувати, тому що три дні пролежала посилка, не було змоги, то я навіть не відкривала, не використовувала. Ось таке, таке моє завершення каталогу, таке мене завершення чудове е, червневого місяця, місяця червень. І я вдячна всім, хто був зі мною. Я роблю розіграші, ви знаєте, побачите, в YouTube я теж поставила розіграш. Я роблю і в команді моїй, я розігрую три подарунки. Хто зробив від одного балу, два подарунки розігруються. І хто зробив на сімдесят балів для себе ж таки, для себе людина робить, а я для них розігрую. І там ще один подарунок для тих, хто зробив на сімдесят балів. Тому що, чому така сума сімдесят балів? Тому що за кожні, ну, допустимо, да, тридцять п'ять балів можна взяти по приємній ціні. Компанія кожного місяця ставить подарунки. І я хочу, щоб людина все ж таки взяла на сімдесят балів для себе, і знижка двадцять п'ять відсотків консультанта, і плюс, щоб людина ще собі два подарунки по приємним цінам вибрала від компанії, які вона заробила за те, що вона замовила на тридцять п'ять балів, на сімдесят п'ять балів. А в команді, то моя команда, людина замовить одне мило, і вона вже буде мати право приймати участь в розіграші подарунків, які я приготувала. Тому і я також розігрую, хто у мене купує на протязі місяця. Да, багато є людей, які не кажуть свою фамілію, чомусь соромляться, може, може не хочуть розголосу фамілії, але купили в мене ось такий, і я, якщо ви дозволяєте, записую вашу фамілію, ім'я, да, телефон, звісно.
Ви ж до мене звертаєтесь по телефону, да? І ви маєте право приймати участь в перших, перші дні наступного місяця, вже будете приймати участь в розіграші подарунку. Я теж поставила фото подарунку в інстаграмі своєму. Я думаю, що приємно навіть, щоб там не поклала, да, я, але приємно, що е, ви собі купили, да, а ще й, дасть Бог, буде вам вдача на вашій стороні, і ви собі ще й виграєте подаруночок. Тому обіймаю вас. Звертайтесь до мене, будь ласка, я завжди на зв'язку, стараюся. Різне буває в житті. І тому всіх благ вам, миру, здоров'я, щастя, радості, гарних людей, саме головне, будьте здорові. З вами була Наталя. Я щиро вдячна, що ви зі мною, що ви робите перегляди, вам щось подобається, ви в мене замовляєте, пишете мені в Телеграмі, в Ватсапі, ви мене знаходите скрізь, мені це дуже подобається. В Вайбері, в кого є контакти такі, можете писати прямо під відео, да. Буває, я можу не відразу від, відповісти, але я дуже сильно постараюсь. Що в мене є, я відразу відправлю вам на, на, на перед сплатою або платежем, що ви отримали, потім мені перерахуються кошти на мою картку. Тобто дуже є гарно, все дуже це я відправлю. І, звісно, я не відправлю просто одну коробочку вашого замовлення, а ще щось покладу, щоб вам було приємно. Відкривайте, а там є ще вам гостинчик. Всіх благ вам, обіймаю вас. До побачення. До нової швидкої зустрічі!